Сумщина готова до опалювального сезону на дев'яносто вісім відсотків. Такі цифри наводять можновладці і обіцяють, цього року тепло в домівки подадуть вчасно. Утім, це за умови, якщо сусід під боком, себто Росія, не почне терор та випробування людей холодом. Як це було і цієї весни, коли російські ракети полетіли прямісінько на об'єкти критичної інфраструктури, ТЕЦ та електропідстанції. Як готуються сумчани до холодів та як планують зігріватися, дивімося.
Поставив печку, завіз дров.
Так, пан Сергій готується до опалювального сезону. Живе у приватному секторі. Переконаний, українці у власних будинках перезимують без проблем.
Частный сектор худо-бідно, но даже у кого нема печки, буржуєчку поставив, да й буду грітися.
Розповідає, коли в березні росіяни розбили електропідстанцію, ледь не усе місто лишили без тепла, електрики та води, прихистив у себе рідних із багатоповерхівок.
В тесноте не, не в обиде.
Кому ж з висоток нікуди їхати, максимально намагаються утеплити будинок, аби оселя щонайдовше тримала тепло.
У нас будинок утеплений. Утеплений, так. У нас кожух одягнутий на нього, так що у нас тепло. Взагалі в нас тепло. Ми навіть взимку ну, небагато використовуємо газу. О, ну, як економимо свої кошти. Якщо газ буде, то тоді в нас все буде гаразд.
А якщо не буде газу?
Ну, якщо не буде, будемо дивитися. Буде електричество, значить привеземо із дачі електроприбори.
Купили генератор. Це син купив на случай, на випадок, якщо не буде електрики, котел від електрики працює. Намагаюсь економити як можу. Я дуже економлю.
Та розраховувати лише на електросистему чиновники не радять. На Сумщині росіяни розбомбили три великі електричні підстанції, тому енергосистема області досі нестабільна. Так само невідомо, чи уся Охтирка буде із теплом, адже на початку березня росіяни спрямували свої ракети на місцеву ТЕЦ.
ТЕЦ розбомбили. Тепла в місті не буде.
Тривалий час там працювали рятувальники, розбирали багатотонні завали, від станції майже нічого не вціліло. А от у Сумах вже найближчим часом влада візьме у комунальну власність котельню північного промвузла, один з постачальників тепла у місті. Це приватне підприємство заборгувало майже сорок мільйонів гривень за використаний газ. Тому минулоріч старт опалювального сезону відтермінували майже на місяць. Після переходу котельні у власність громади Сум подібних проблем в цьому опалювальному сезоні, переконують чиновники, не має бути. Для мешканців прикордоння, які нині найбільше страждають від обстрілів із боку Росії, теж передбачена допомога в організації зимівлі.
Прийнято рішення, виділені кошти на рівні держави про закупівлю дров для соціально незахищених верств населення. Це лише для тих громад, які мають статус зони бойових дій для людей, які проживають в цих громадах.
Таких громад по області двадцять. Усі прикордонні та межують із сусідом-агресором. Безкоштовні дрова передбачені також для Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської, Херсонської, Дніпропетровської та Чернігівської областей. Витрати на закупівлю та доставку деревини компенсують із державного бюджету. Загалом на це передбачені п'ятсот шістдесят два та п'ять мільйони гривень. Олеся Боровик, Олександр Олексієнко із Сум для телеканалу «Еспресо».